Якщо ваші бажання не здійснюються, то, можливо, справа і не в тому, що це не ваші бажання, а в тому, що у вас немає на них енергії. Ну, не витримає ваше тіло і нервова система їх здійснення і тієї енергії змін, яку вони вам можуть принести. І саме для того, щоб прибрати цей блок і нестачу сил на здійснення своїх бажань, чуєте, Всесвіт стукає, є техніка, яку я роблю на зимове сонцестояння, а цього року воно настає 21 грудня о 17:03, і яку я раджу спробувати і перевірити на собі і вам. Вона дуже проста, але потужна. Отже, що я роблю? Я сідаю з прямою спиною, це важливо, заплющую очі і відновлюю повільне глибоке дихання. Так сиджу хвилинку-дві, а потім на видиху починаю уявляти, як енергія з основи мого тіла, там, де у нас куприк, там, де ми сидимо, як звідти енергія на видиху поступово спускається до ядра землі. Я так роблю, поки не відчую в собі опору, заземлення і таку єдність з землею. Не важкість її відчуваю, а підтримку. У вас може бути нерівне дихання. Я інколи трішечки затримую на видиху повітря, щоб оце посилити відчуття заземлення. Після того, як відчула, я перемикаю свою увагу на маківку. Оце місце між рогами зараз ви бачите. І на вдиху вже я уявляю, як на маківку спрямовується промінь біло-сріблястої енергії, який йде від центрального сонця Всесвіту. І на вдисі я відчуваю, як по хребту проходить і розповсюджується таке холодне, освіжаюче сяйво. І теж інколи затримую дихання на вдиху, щоб відчути спокій та розповсюдження по тілу відчуття гармонії і взагалі якоїсь єдності зі Всесвітом. І після цього я починаю пропускати енергію спочатку зверху вниз, а потім знизу вгору, те, що називається низхідний і висхідний потік енергії, підтримую. І в якийсь момент я дозволяю всередині себе зустрітися цій енергії Землі та Всесвіту, Сонця. І знову пару хвилин я перебуваю у цьому стані. А потім підключаю візуалізацію. Я думаю в цей момент про своє бажання, заради якого я і увійшла в цю практику. І потім я дослухаюся до відчуттів в тілі, бо є три варіанти. Варіант перший. Якщо в цей момент у тілі відчувається дискомфорт, Це означає, що у нас є такий блок, який перешкоджає здійсненню бажання. Я намагаюся зрозуміти, де саме в тілі цей блок, і спрямувати на нього енергію цю об'єднану землі та сонця, для того, щоб м'яко його розчинити. Або є варіант 2. Якщо я думаю про своє бажання і всередині від цього якось стискається, але от від передчуття, так неначе дух захоплює, начебто я хвилююся, що треба зробити стрибок з висоти, то я спрямовую в цей момент енергію на те, щоб зміцнити і заякорити цей намір всередині себе. І варіант 3. Якщо на мене накотила якась втома, занепад сил, така туга, можливо, відчуття порожнечі. Не те, що це не моє бажання, а те, що не заряджена батарейка на нього. Це означає, що треба подихати декілька хвилин, уявляючи, як оця об'єднана енергія, що йшла знизу вгору, вгору вниз, в об'єднаному такому вигляді, спрямувати у різні куточки свого тіла, намагатися заповнити кожен куточок і продихати кожну клітинку цією енергією. Завдяки цьому не начебто наповнює силою зсередині. Ну а потім м'яко завершуємо практику без надмірного очікування, в стані вдячності, безумовного прийняття, з полегшенням від того, що нервова система перестала чинити опір або стала противитися менше, і бажання стали менше сприйматися як загроза. От в такому стані прийняття з вдячністю з практики і виходимо. Тим паче, що коли зимове сонцестояння і літнього сонцестояння теж можна таку практику робити, коли енергія сонця максимальна, то і заряджаємося, ефективність від цієї практики теж набагато більша. А якщо ж ви хочете, щоб ваше енергополе інколи без вашої активної участі заряджалось високовібраційною енергією, потрібної вам якості для досягнення ваших цілей, то щотижня на своєму каналі я проводжу групові енергетичні вівтарі, до яких ви можете приєднуватися. Якщо ви бачите це відео, то, скоріш за все, це вже час робити. Тому що інколи, окрім активної участі, потрібно зробити перший крок назустріч, спрямувати намір і підкріпити його конкретними діями. До зустрічі!